Кинув чоловік, звільнили з роботи. Вся правда про події в твоєму житті. Трапляються різні ситуації в житті. Хтось підвів, хтось зрадив, кинув чоловік, звільнили з роботи. І ти такий: "Боже, це капець. Що робити далі? Як жити? Де та біла полоса в житті?" Приходили до тебе такі думки? Правда в тому, що всі ситуації нейтральні, є тільки подія, твоє ставлення до неї. Пішов той, хто не цінував тебе. Значить, з'явиться той, хто по-справжньому буде любити тебе. Звільнили з роботи? Можливо, це шанс почати справу мрії й розквітнути. Неможливо, а точно. Ти не можеш обирати події в житті, але ти можеш обирати, як на них реагувати. Відгукується, став сердечко. Дякую. Подія плюс твоє ставлення дорівнює реальність. І тільки ти обираєш, в якій реальності жити.